Ми представники благодійного фонду «Рокада». Ми займаємося допомогою внутрішньо переміщеним особам, і ми реалізуємо в Трускавці не один проект. У нас працюють мобільні гр- бригади, які складаються з психологів, соціальних працівників, які надають консультації, допомагають людям, які опинилися у скрутному становищі. А цей проект реалізований за підтримки О В К Б О О Н, і ми зараз е, облаштовуємо простори, дружні до дитини, де б діти В П О могли б реалізувати себе, спілкуватися з іншими дітьми, могли б входити в суспільство, як, якщо можна так сказати. Е, І цей простір, він призначений для того, щоб діти усіх вікових категорій могли проводити своє дозвілля тут. Там є техніка, це є мультимедійна дошка, проектор, плазмовий телевізор, Xbox з таких дорогоцінних. Це є різні розхідні матеріали, такі як олівці, пензлики, фарби, ігри. Також е, це є меблі е, і інше наповнення, скажімо так, пуфи, м'яке покриття для того, щоб облаштовувати приміщення.
В час війни появилися нові виклики, але і появилися нові можливості. І цими можливостями ми стараємося в Трускавці максимально використати. Наприклад, недавно закінчився літній табір завдяки там благодійному фонду з одному. Тепер благодійний фонд «Рокада» привіз вже в іншу школу нове обладнання для дітей, для молоді. І цей процес, я бачу, неперервний. Цей процес вимагає певних знань, певного якогось ентузіазму, як з боку е, управлінь міської ради, чи вчителів, чи директорів, і також благодійних фондів. І тут, власне, така симбіоз оцього всього, коли можливість, знання, потреби всі доходять до одного якоїсь точки кипіння, появляється результат. І дуже приємно, що це все в нас в Трускавці.